Ми знаходимося в одному із заповідних куточків Золочівського району. Золочівський район є по багатству флори дуже унікальним на терені України. На терені Золочівського району є такі рослини, які ніде більше у Європі не зустрічаються. Це скрученик приємний. Є такі рослини, які ніде більше в Україні не зустрічаються. Це ложечниця піренейська, ситник тупополістковий. Є такі види, котрі зростають, зростають в кількох місцях, ну, три-п'ять місць на терені України. І є такі види, котрі зустрічаються і в інших місцях в Україні, але саме тут, на цих схилах, заповідних схилах Золочівського району, вони є найбільш чисельними, займають найбільшу площу і найбільше покриття поверхні ґрунту. Одним з таких видів є вовчі ягоди запашні. Цей вид занесений до Червоної книги України. Назва, можливо, не зовсім вдала. Переклад із латинської мови. Українська назва, яка доступна нам і відома, бедрівка. Чому бедрівка, що воно означало, я теж не можу сьогодні сказати. У природній флорі України є чотири види вовчих ягід. Це вовчі ягоди запашні, які ми сьогодні подивимось. Є на сході, на Слобіжанщині їх заміщає інший вид вовчі ягоди Софії. Частина зростає на терені адміністративних межах України, а частина зростає на Слобіжанщині, яка була сто років тому назад, в тисяча дев'ятсот двадцятому — двадцять другому році відторгнута від України, від радянської України Радянською Федеративною Російською Республікою. Наша бедрівка має рожеві квіти, тамта має білі квіти. І ще є два види, один в Кримських горах і один у нас зустрічається, вовчі ягоди звичайні, вони відрізняються від, від цих ягід тим, що вони квітують дуже рано, десь в середині лютого, відлига вже можуть квітувати. От вовчі ягоди, мабуть, пов'язано із е, виглядом плодів. От, вони мають, у вовчих ягід звичайних, вони мають яскравий такий насичений рожевий світло-червоний колір. Але вовчими ягодами в українській мові побуті називають кілька видів рослин. Це ті, які неїстивні або отруйні. Ну, так сталося, що ми маємо офіційну назву бедрівка Оце вовчі ягоди звичайні, їхнє поширення це від Піренеїв, Піренейський півострів, в горах Піренеїв, південь Франції, Італія, Балкани, Румунія, от, Чехія, Словаччина. На терені України вони зростають на Волино-Поділлі і на Придніпров'ї, два таких відірваних е, ара, е, зони їхнього поширення. Е, вовчі ягоди пахучі, вони повністю виправдовують свій, е, свою назву видову через сильний, приємний такий запах насичений. Ну, інших рослин, що могли позмагатися так по, по запаху із е, вовчими ягодами пахучими, я на терені України не знаю. Це ще в горах Памір-Алаю є така Діонісія, це, правда, інша родина, але там теж запах рослини відчутний за кілька сот метрів. І коли в ущелину заїжджаєш, то там ось, вовчі ягоди запашні зростають на таких відкритих схилах. Переважно це майже скрізь вони підстелені вапняками, або прихованими вапняками, або виходом на поверхню, в розріджених лісах, на таких лучно-степових схилах. Розмножуються вони, правило, вегетативно і насінням. Пересадку зразу можете не робити, навіть не пробувати, бо пропадають за рік-два це від сили. Брали ботанічний сад з монолітом ґрунту, перевозили. Це дуже тяжко і воно не дається. В Європі відібрані форми, які розмножуються у садах, які вже пристосовані для вирощування в садах, це можна вирощувати. А так приїхати, подивитися. Колись ще до початку війни звернулися науковці із Головного ботанічного саду, який колись називався Головний ботанічний сад Радянського Союзу, не хочу, як тепер там та їхня згадувати навіть, що попросили зібрати насіння із цього виду. Ну, я так став і почав перекручувати це все в пам'яті, виявляється, що я ніколи не бачив плодів ягід із цих вовчих ягід запашних. Потім почав шукати, вони дуже непримітні, такі пів сантиметра десь величиною, непримітного кольору. Тобто їх як ягоди ніхто не споживає. При контакті з цією рослиною нюхати можна, на зуб брати не можна, вони є отруйними, як і їхні інші споріднені види. Також, якщо зірвати пагін і взяти на зуб або в око, або десь в рот, вони викликають дерматози, опіки. Так що це рослина для красоти, це рослина для саме таких заповідних ділянок, що один раз в рік можна подивитися і не чіпати, залишити те. Нам їх залишили наші предки, і ми маємо то зберегти і залишити для інших людей, які прийдуть після нас. Можливо, вони будуть за нас розумніші.